Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, значить, клієнт з міста Броварів. Розкажу вам цікаву ситуацію про якість запчастин. Обична регулювання клапанів у нас. Да? Г Б Ц після повного капремонту проїхало близько там дві-три тисячі кілометрів. Розпредвал ставили новий, старий з'їло, тому що регулювачні шайби були тонкі і, звісно, його сожрало об стаканчик. Що хотів показати? Значить, розпредвал новий, якість. Дивіться, кулачка немає. Бачите? Ось для прикладу показую новий. Як виглядає кулачок. Бачите? Беушний розпредвал. Беушний, оригінальний вазовський. Ось новий. Бачите? Нема. Кулачка нема. Далі дивіться. Бачите, видно прям як його з'їдає. Ось, бачите? Просто з'їдає об шайбу. Далі, зазор клапана. Зараз виставлю розпредвал і скажу, який зазор клапана. Ось перший кулачок уверх. Щуп у мене самий тонкий нуль десять. І що бачимо? Що він не лізе. Зазора нема взагалі, навіть стаканчик не прокручується. Бачите? Не крутиться. От. Ну, то, що зазор зажатий, понятно, а от з розпредвалом, конечно, біда. Просто сирець. Друзі, зараз вам покажу наглядний примір. Є у мене штангель. Ось по нулям. На, держи, будеш знімати. Є у нас беушний розпредвал. Міряємо кулачок. сорок сім, п'ятдесят, шістдесят. Ну, в общем, сорок сім, шістдесят. Бачите? Тепер сюди. сорок чотири. Сейчас, секунду. Незручно. сорок чотири і нуль. сорок чотири і чотири, сорок чотири і п'ять. Ну, в общем, сорок чотири і п'ять хай даже. три міліметра у нас сожрало. три міліметри. Як ви думаєте, буде воно нормально працювати? Якість запчастин. Продовжуємо знімати наш серіал. Значить, регулювачна шайба має ось такий вид. Надпись чотири п'ятнадцять була. По факту чотири нуль п'ять, чотири десять, чотири нуль сім. Все залежить від того, з якої сторони ти міряєш. Зазор у нас вже є. Щуп нуль тридцять п'ять, вам не видно, но есть. І що у нас вийшло? Із шайби чотири п'ятнадцять ми просідаємо до шайби три сімдесят. Будь ласка, майже пів міліметра клапан. Так, все, клапана ми відрегулювали. Значить, що у нас по зазорах? Випуск нуль, по закінченню три сімдесят. Впуск в порядку, в принципі, були. Випуск нуль двадцять п'ять, по закінченню чотири десять. П'ятий випуск нуль, шайба три вісімдесят п'ять. Бачите, з чотири двадцять п'ять на три вісімдесят. Восьмий випускний нуль, з чотири двадцять п'ять на три вісімдесят. Далі. То ли це шайби такі, то ли їх просто сожрав розпредвал. Випускні кулачки розпредвала всі з'їдені. Випускні шайби всі з'їдені. Бачите? Дивіться. Ну ось і все, друзі. Машинка наша готова, працює вже на Г П О, на газу. Значить, на бензині є деякі пропуски, тому що підзабиті перша, четверта форсунка. На газу пропусків немає. Смесь, в принципі, нормальна. Ну, компресія є, мотор не троїть. Скільки так він проїздить з цим розпредвалом, невідомо. Але рекомендовано замінити, тому що так їздить нельзя. Вся ота стружка пиль гуляє по маслу і з'їдає вам все. Ось така, такий випадок. Все. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Поламались, приїжджайте, відремонтуємо. Всім добра.